Новий день, новий збір. Все підготували, жодного кілограма ще не назбирали. Сьогодні нас тільки троє. Чому? Тому що вчора було багато людей, чотири людини, а треба було нам на сьогодні ще одну добрати. Я домовився з людиною, а тром решта відмовив. І ця людина сьогодні не приїхала і не бере трубки. Але ми вирішили поки що до інших ні до кого не дзвонити. Зараз побачимо, чи самі дамо раду, чи ні, а тоді, якщо то буду дзвонити. Ситуація трохи направляється, то не було збиральників, тепер ще два, і нас вже п'ять людей на полі сьогодні працює. Даша, Ліля, Саша, Сергій і я. Дощ намічається. Але може його не буде, не знаю. О, мені здається, тут з вашої сторони більше малини. То вже скільки? Один, два, три, чотири, п'ять. І я позбирав шість рядочків. І Сергій там збирає сьомого. Так що ще скільки? Вісім. А ми всі втікаємо, бо нас мочить дощ. Вже так було, що дощ був, а потім перестав, правда? Так. Так що надіємося, що перестане.
One hour later.
Все, ми збираємо, дощ пройшов, закінчився. Ми збираємо повним ходом. Малина, <clears throat> люди. Всіх не видно людей, але вони там є. Сьогодні четверо збирачів і я п'ятий. П'ять. І кіт, той, що завжди в нас ходить тут, чорний. З жовтим ошейником. Ми думали, будемо збирати чи не будемо, але прийшов кіт, бо дощ йшов, ми чекали. Прийшов кіт, і ми поняли, що будемо. Він завжди ходить тут, як ми збираємо. Ну давай. Він тут ящерок ловить. Що я сьогодні замітив? Було замічено, що сьогодні менший урожай, менше малини, ніж минулого разу. А то тому, що, я так думаю, ну що могло вплинути? Вплинуло, мабуть, те, що була виключена вода, полив був виключений десь два дня.
І тепер менший урожай. Тому полив тепер буде включений. А щодо поливу, то за місяць я підрахував, насос натягнув тисячу чотириста шістдесят гривень, але він не був цілодобово включений. Він виключали світло, то є, то нема, то є, то нема, то поливає, то не поливає. А зараз світло перестали виключати і треба регулювати самому вже. От. А ще було замічено, що після обіда малина солодша. Деякі дослідники провели важливі дослідження в цій галузі і сказали, що десь в районі четвертої години найсолодша ягода. Так що беріть на замітку. Саша, розкажи щось цікаве.
Що цікаве, що в мене з одного рядка виходить два відра.
Да.
А я, да, а я, балбес, взяв другий, не подумав, що мені пів рядка тільки залишилось, думав, що вже назад не йти <laughs> посеред рядка.
Отаких, да? То все, <clears throat> все, все воно пізнається під час.
От. Бо тоді ж посеред рядка побіг
Кажуть, кажуть, що максимально сюди поміщається десь до трьох кілограмів.
односить.
два кілограми дев'ятсот з чимось грамів. Майже три. А якщо відняти майже двісті грам, сто дев'яносто грам, то буде кілограм вісімсот, ой, два вісімсот десь приблизно чистими сюди поміститься малини.
Ну, в мене... Ні, ну те відерце в мене було без гори, то воно було два сто вісімдесят чотири грами, що я приніс.
Угу. А ще на, е, крупність ягоди впливає. Чим дрібніша ягода, тим більше туди поміщається.
Ну да. А на горі вони дуже крупні.
Бо полуниці сюди поміщається приблизно два кілограми. До двох, два, два і чуть-чуть, два. А малини?
Ну, полуниця вона ж об'ємна.
Да, а малини два вісімсот максимум чистою вагою.
Угу.
Так що.
А ти не хочеш собі на телефоні создати Excel-таблицю? Будеш ці показники вносити, вона тобі одразу все буде підраховувати.
Угу. Це було б добре, того що минулого разу я помилився. Добре, що Іванці помилився на два кілограми. Пропустив одну цифру, не посчитав. <laughs> От. Даші добре посчитав, а Іванці погано посчитав.
А вона тобі дома приповнює.
Та чо вдома, в машині відразу ще як їхали. <laughs> Але в нас такий Excel, він теж. Хоч я погано посчитав, але потім все ж пересчитується після мене ще і все було виявлено.
Ага.
Так що все нормально. <clears throat> Треба пересчитувати кілька разів просто.
Ну а там ти вніс показники, він вже ще порахував все і видав тобі, що до чого треба.
Ну, понятно, понятно. Такого ще не було. <laughs> Коротше кажучи, я сам себе перевершив, я дуже здивувався. Я закінчую рядка на рівні з передовими збиральниками. І ми всі разом тут закінчуємо. І я. Я думав, що я пасу задніх, так завжди й було. А сьогодні, коли я забувся за все інше, почав збирати, то й почав збирати. О, <laughs> і там ще Саша є. Мороз на ніч бере, я вже передягнувся. Штани. Бо дуже холодно, змерз. Вже аж чую так морозець. У вас яка погода там? Ну.
Отако раз.
Ага. Хопа.
Два. Ну і ті вже отако.
Конвейер, погрузка йде, все грузиться. Ой, дякую вам.
Як на прийомки.
Та що ви, звісно. Триває погрузка. Скільки назбирали і яка ціна, скажу в кінці ролика. Поки що грузимося. Там ще по одному має влізати, тільки його треба спочатку так, чик. Потім чик.
Ага, ставиш потім.
Тут вже все схвачено. Потім засуваєш назад.
Там вони отсунуті.
Що?
Вони отсунуті так, що можна було вставити.
А. Потім сюди. Чик. Сьогодні навіть не треба відкривати. Що тут таке? Що за непорядок?
Сидіння відкривати.
Да. Бо в минулі рази, як було сто кілограм, то ці от і на сідушку туди скрізь закладав.
Трошки не заходило.
Ага. Подтолкню. А, ще ж там є в тих. Ну добре, дякую, Саша, то ж ти. Ці от завтра, значить.
Все, я в машині, все загрузили сьогодні. Даша, Ліля, Саша, Сергій, дуже вам дякую. Дуже дякую вам за вашу працю. А я їду на Лубни, зізвонився я, і він сказав, що буде десь через годинку, може й більше. І мені ще треба те, що в роздріб позамовляли люди, завести в одне місце. Там по дорозі тільки чуть-чуть, там метрів триста треба звернути. Так що їду. В кінці скажу, скільки кілограмів і яка ціна. Ну що, глядачі, я вже приїхав на прийомку двадцять один сорок дев'ять. Дощ. Дощ такий, якось так темно. Зараз обіцяли під'їхати. Робота кипить, темно, дощ, але тут кавунами грузяться, тут малину приймають, все тако, люди шевеляться, щось роблять. Так що зараз здам, скажу скільки кілограм і буду їхати помаленьку додому. Коротше, дощ такий холодно трусить, аж не хочеться вилазити з тої машини. Вірніше, хотілося поскоріше залізти. двадцять два нуль два здав я. Так, зараз сам поділю, помножу. Коротше, п'ятдесят вісім з копійками кілограм. п'ятдесят вісім з копійками кілограміків завіз я. І ще я продав п'ять. І ще два з половиною маю. Все чотенько, все зважено, прекрасно. Молодці, хлопці, все. Все прозоро, все чесно, все класно. Так. Тобто сьогодні п'ятдесят вісім і сім. Це буде скільки? шістдесят п'ять. Ну і там сім з половиною, шістдесят п'ять з половиною. Так ми десь і назбирали шістдесят сім з половиною. Все по стандартному. Все нормально. Ціна шістдесят. Ціна така в нас шістдесят. Все, їду я додому, бо вже дуже пізно, холодно, їсти хочу. Тяжко, важко, все, папа, до нових зустрічей. Пишіть, як там, що у вас, по якому, які ціни. Е, чи вже падає у вас врожайність. А чого питаю? Того, що в мене Минулого разу було більше, а цього разу менше. Може тому, що два дня не поливалось, а перед тим поливалось, знаєте, так постійно включене, от тільки коли світло виключають, тоді не поливається. Тобто десь три-чотири години не поливається, потім дві-три години поливається. От, а потім світло перестали виключати, регулятор в мене вже <laughs> не діє, і я взяв його, виключив на два дня. Може через то впав урожай, не знаю, діліться своїми порадами в коментарях. Все, лайка поставте, будь ласка, бо для мене це важливо, щоб ви ставили лайки. Тому що якщо вже Ютубом займаюсь, то в Ютубі потрібні лайки, бо без лайків ніц не буде. Так що дякую наперед. Така обстановочка в машині. третє серпня сьогодні, а я з підігрівом сідушок во їжджу. Треба ще більше. Тільки що включив було на все, а тепер зменшив. Того, що спина мокра, поки зважили, чую, вже мною трусить, що стояти не можу. Підігрів включив, ху, так класно. Не знаю, видно, не видно, але дощ так е, валить, що щотки не справляються, бульки на дорозі. І ніхто мене не обганяє, тому що скоріше, ніж дев'яносто-сто ніхто не їде. Дорога така собі, видимість така собі. Я їду собі самий перший. От тільки бачу, на горизонті фура появилась. Відать, вона їде помаліше за мене. От така вже година. Я їду додому. Все, бувайте здорові.